Будьте уважні з підшипниками колінвала, коли купляєте у цієї фірми. Фірма SHENG-E, тайванська фірма. Не думаю, що це підробка самої фірми, тому що підшипник вигравірений. Саме так, так не підроблюють. Це колінвал Dio тридцять чотири, вона приїхала, заклинив двигун, і двигун перебраний якісно, повністю перебраний. Взагалі воно відмите, так бачите, це не я відмивав. І він недовго їхав, люди купили його, я не скажу, чи це контейнер так перепакував. Оригінальна поршнева розточена до шістдесят п'ятки, видно, що тайванський стоїть поршень. Кольца в замках сходяться, ну десь на, так, на компресію вісім точно. І воно би все їхало. Новий колінвал, це не оригінальний колінвал, це новий, там Китай, Тайвань, але він хороший. Просто запакували на підшипники, можливо, не знали, можливо, їм порекомендували. І ось заклинув двигун, і така біда, люди проїхали <clears throat> небагато. Ось. Буває багато підробок, ен те еновські. У мене було в минулому році Suzuki, і, і, і через не одні руки, ну, тобто той, хто доставляє, той, хто продає, той, хто ставить, вони проскользилися просто з того самого місця, де постійно беруться, е, ніхто не перепровірив, бо всі знають, о, тут вони нормальні. Так само я взяв руки і запакував, не глянувши після того, дивлюсь, тому що людина проїхала п'ятдесят шість кілометрів із-за підшипників. Є хороші тайванські, які бігають. Багато фірм майстрів зараз скажуть, от дивіться, оце от якщо говорити про бюджетні, які довго бігають, фірма Fengri разом з от сальниками. Фірма Fengri, і вони бігають реально, вони довго бігають. Вони бігають довго. У них навіть є з заводу тепло, тепловий зазор, так як коли ще цих. Ну це також це ще двадцять сьома діо. Ну, є, є от комплекти і такі, і такі. Глянути в інтернеті, вони і недорогі, і якщо говорити хочеш і більш-менш зекономити, що воно бігало, то ці. Тому що така от біда, куча роботи, куча роботи. Ну, заодне вже міняються і сальники нові, звісно, поршень з кольцем вже новий, там дивишся сепаратор вже під цей, прокладочки, і, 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 і плюс робота, і от набігає, а так би ще їхало. Будемо уважні і ділимось інформацією.